Казка «Хитрий шакал». Одного дня тигр вийшов на пошуки їжі і потрапив у капкан. Як не бився, ніяк не міг він звільнитися з пастки. Неподалік проходив чоловік, побачив його тигр і почав вмовляти. Агов, чоловіче, звільни мене з капкана, я відплачу тобі добром. Чоловік, не підозрюючи нічого поганого, підійшов і звільнив хижака. Але тут тигр загарчав. Ось уже кілька днів я не їв, неабияк зголоднів. Я тебе з'їм. Здивувався чоловік. Оце твоє добром відплачу. Запитаймо в когось, чи можна так робити. Гаразд, запитаймо в когось, погодився тигр і запитав у великого дерева. Агов, дерево, скажи нам, за добро платять добром чи злом? Злом платять, самі подумайте, у моїй тіні відпочиває багато людей. Та ось, ідучи повз, вони відламують у мене гілки, чи це не є злом? Ось так відповіло дерево. Тоді тигр сказав чоловікові: ну, тепер я тебе з'їм. Запитаєм тричі, а потім їж мене. Нехай так і буде. Бачать вони, пасеться корова. Чоловік і запитує в неї: Агов, корово, скажи но нам, за добро платять добром чи злом? Корова йде і відповідає: злом платять, подумайте самі. Доки я мала багато молока, мене любили. Тепер, коли стара і даю мало молока, за це хочуть мене господарі зарізати. Чи це є зло? Тоді тигр і каже чоловікові: ну тепер я тебе з'їм. Ще раз запитаємо, сказав чоловік. Пішли вони далі, побачив їх шакал, ну і тікати. Гукнув йому тигр: агов, не тікай, ми тобі шкоди не завдамо, маємо до тебе справу. Шакал зупинився. Тигр був у капкані та благав мене про допомогу. Та я його звільнив, а тепер він каже, що з'їсть мене, розповів чоловік. Тоді шакал і відповів чоловікові: ти неправду кажеш, тигр – цар звірів, у який би капкан не потрапив, він може звільнитися. Тигр заперечив: чоловік правду каже. Шакал відповідає: усе, що ви розповіли, брехня. Поки не побачу на власні очі, не повірю вам. Добре, ходімо, якщо ти не віриш моїм словам, подивимося власними очима. При тобі я влізу у капкан та покажу, як це було, розгнівався тигр. Прийшли вони втрьох до місця, де стояв капкан. Ось так я потрапив сюди, сказав тигр і засунув лапу у капкан, який одразу ж і закрився. Ну що ж, бачиш, чоловік хотів було знову звільнити тигра, але шакал тихенько сказав йому: навіть не думай знову відкривати капкан. Іди додому, і я також піду. Чоловік і шакал пішли, а тигр так і залишився сидіти у капкані. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.